Welcome to the...
Запрошуємо в лицарський автобус, рятувальний транспорт для чаклунів і чарівниць, які потрапили в халепу. Мене звати Стен Шанпайк. Цього вечора я буду вашим кондуктором.
What you doing down there?
Ти чого там сидиш?
I fell over.
Я впав.
What you fell over?
А навіщо?
Я ж не навмисно.
Well, come on.
То вставай, бо так до завтра досидимось.
Let's not wait for the... What you looking?
На що дивишся?
Ні на що.
Well, come on.
Ходімо, заходь.
No, no, no.
Ні, я сам, а ти заходь.
Come on, move on.
Проходь, проходь далі.
Take her away.
Ерні, рушай.
Так, рушаємо, Ерні. Так, проїдьмося з вітерцем.
What did you...
То як ти кажеш, тебе звуть?
Я не казав.
Well, we're about...
А куди ти прямуєш?
У паб «Дірявий казан». Це в Лондоні.
You hear that, Ern?
Ти його чув, Ерні? Паб «Дірявий казан» у Лондоні.
Дірявий казан, якщо замовиш там суп, їж його, поки він не з'їв тебе.
А як же магли? Вони ж нас побачать.
Магли? Та вони нічого не бачать.
Та якщо штрикнути їх шпичкою, заверещать. Ерні, старенька бабця, прямо по курсу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, три з половиною, два, один і три четверті. Є! Втеча з Азкабану.
Хто це? Цей чоловік.
Who is that?
Хто це?
Who is that?
Хто це?
Is
Це Сіріус Блек, ось хто.
Don't tell me you.
Тільки не кажи, що ти ніколи не чув про Сіріуса Блека.
He's a
Він вбивця.
got himself
За це його посадили в Азкабан.
How did it?
Як же він утік?
That's the question.
Втім, то й річ як.
He's the
Він перший, кому це вдалося.
He was a big
Він був великим прихильником відомо кого.
Reckon you've heard.
Про нього ти, мабуть, чув?
Yeah.
Так.
Him.
Я чув про нього.
Ерні, два автобуси прямо по курсу. Вони вже близько, Ерні. Ерні, вони перед нами. Бережіть голови. Хлопці, чого це у вас такі довгі пики? Так, так, майже приїхали, майже прибули.
The leaky cauldron.
Дірявий казан.
Наступна зупинка — вулиця Ноктарн.
Містере Поттер. Нарешті.